Суміш ДВС з тролейбусом. Після Тесли досить незвично.
Обслуговуються на офіційному сервісі.
Буде кидати тебе по салону.
Які у нас ціни в порівнянні з новими?
Просто <laughs> зашкалює. Як в нас перемикаються передачі?
Це не биті аукціони.
Дайте розігнатися трошки, хлопці.
Ауді були придбані на 50% нижче.
GT не змагається з Tesla.
This is the future. Evolution. This is the future.
Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні в нас Audi e-tron GT. Це найстильовіша і найдрайвовіша тачка, напевно, одна із, яка може бути. І сьогодні я розкажу вам 7 незвичайних фішок про цю машину, які, можливо, ви не знали, навіть якщо рахували себе автогіком. Тому погнали!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow
Мені ця машина PS дуже подобається. Я завжди мріяла про Audi спочатку бензинову, потім, коли познайомилась з електричками, мріяла про Audi електричну і все ж чекала, коли вийде не кросовер, а спорткар. Я давно хотіла побачити електрокар, який не просто технологічний, як Tesla, а електрокар, який дарує по-справжньому круті емоції, тому що для мене Audi – це як якась ікона і легенда, і цей автомобіль справді їх дарує. Він не про практичність, не про раціональність. Це тачка, яка заряджає. В неї є, можна так сказати, конкурент Тайкан, але Тайкан мені не подобається. А ось Audi – це зовсім інша справа.
А мені Тайкан більше подобається, але більше із них мені подобається Plaid, якщо брати в цьому бюджеті.
E-tron GT не змагається з Tesla. Це авто для тих, хто любить рух, але не жертвує стилем. Якщо Tesla – це чиста функціональність, то Audi – це естетика. Низька посадка, чисті лінії, світлодіодні акценти. Для мене особисто це авто як арт-об'єкт. До речі, що цікаво, це, напевно, чи не єдиний або один із небагатьох електрокарів, які максимально нагадують концептуальну версію, яка пішла в серію. Тобто, ну, лекала практично один в один, і фари, все збігається, тому що ви ж знаєте, нам, як завжди, малюють якусь класну картинку, а потім виходить машина в серію, і це зовсім не те, що ти очікував. Тут же інша історія, ти дивишся на цю тачку на презентації, ти в неї закохуєшся, і потім ти отримуєш по факту те ж саме. Це дуже приємний бонус. І я, до речі, стою, дивлюсь на тайканчик на світлофорі, і Audi мені подобається більше. До речі, фішка номер один про цю машину: Тайканчик та Audi мають спільну платформу J1, але Audi вона більш м'якіша, в неї не таке агресивне кермо, і вона заточена на більший комфорт, ніж Тайкан.
Отже, по характеристикам: 645 кінських сил, 3,3 секунди до сотні, батарейка 93 кВт, але із них можна використати тільки 83-84 кВт. Таким чином, маємо запас ходу 450 км Якщо навалювати, звичайно, може бути і 200. По трасі, я думаю, вона там 350-400 проїде, якщо їхати 110. Зарядка тут максимальна 270 кВт, від 5 до 80%, якщо знайдете станцію на 270, зарядиться за 20 хвилин. AC-шна зарядка вдома за 8 годин, якщо у вас є три фази. Якщо немає трьох фаз, то добу від звичайної розетки.
У нас самозаряджена комплектація RS. Вона по праву називається правонаступником Audi RS 7, тільки з електричним двигуном. Більше динаміки, більш агресивніше кермування, більш точне кермо, більш збита така підвіска. Це все про цю машину. Що, готові потрапити всередину? Багато хто каже, що всередині вона звичайна. Я її ще всередині не бачила, тому йдемо зі мною, перевіримо. Ой! Після Тесли досить незвично. Тут дуже багато всього, дуже багато кнопок, але, блін, цих чотири кільця на кермі заспокоюють мене. Я готова пробачити цій машині всі недоліки, тому що це Audi. Чесно скажу, я не звикла до цього всього. Досить багато кнопок, є хром, є пластикові деталі, глянцевий лак. Ну, до речі, глянцевий лак не дуже. А по салону так, після Тесли можу сказати, мені подобається, що це Audi. Я не можу, у мене немає прям критичних нарікань до салону, як це було колись з Jaguar I-Pace. Тобто тут салон стриманий, він спортивний, він преміальний, все круто, все чудово, але в порівнянні з Теслою, я знову ж таки, я більше за мінімалізм. Хотілося б поменше кнопок, поменше різності матеріалів, тому що тут палітра матеріалів просто <laughs> зашкалює.
Положи руль на руль. Руль на руль.
Зручне крісло, є бокова підтримка. От прям моє тіло це крісло ідеально тримає, хоча я досить компактна. В поворотах не буде кидати тебе по салону. Класно, круто, зручно, зручна посадка, до речі. Ну і в цілому, що, приємна інфографіка, якість, преміальність – це наша Audi. Попри те, що це електроспорткар, все ж таки він має повноцінний багажник, франк та 4 двері, чого достатньо буде для того, щоб з комфортом пересуватися на цій машині кожен день. І давайте подивимося, що в нас по багажникам і по салону задніх пасажирів. Кнопочка відкриття переднього багажнику у нас знаходиться взагалі на двері збоку. Ходімо назад. Ми на задньому дивані, підстаканечки. Тут в нас консоль, ну тобто може сидіти якась маленька попка, <laughs> п'ята, хоча повноцінно це чотирьохмісна машина. По посадці, ну я так скажу, на довгій дистанції буде їхати важкувато, все ж таки, але якихось кілометрів 150 проїхати можна. Якщо підсунутись максимально вперед, то тут достатньо місця, але все ж таки трошки не вистачає нахилу сидіння. Можливо, воно тут, до речі, є? Немає. По висоті не критично, нормально, але якщо буде повище людина, то я думаю, що вже буде трошки підпікати сонечко. У нас шикарна панорама. Їдеш, дивишся на сонце, на те, як пливуть хмарки, просто, просто чудово.
Компактна машина, ти відчуваєш себе в такому ніби як коконі. Простенько, стримано, лаконічно, але преміальність вона все ж таки відчувається. І давайте ж все ж таки перейдемо, подивимось, як у нас виглядає багажник. Багажник у нас маленький, 405 літрів всього. Маленький в нас багажничок, але ну нічого, якихось пару сумок точно влізе. Маленька ніша, щось кинути, якийсь, я не знаю, інструмент дорожній. І дві ніші в нас по бокам. Ну, і електрозакривання. А тепер франк. В принципі, все стандартно, все те, до чого ми звикли. Омивачка, як у Тесли, і ніша під що? Під зарядку. Щоб не зламати, бо дорого буде ремонтувати. Тепер саме цікаве за кермо. До речі, ще один цікавий факт про цю машину. Її збирають в заводі на Німеччині, <laughs> в Німеччині, який працює на 100% відновлюваної зеленої енергетики. І сам салон, автомобіль, він зібраний з перероблюваних матеріалів і переробленого алюмінію, ну, тобто з вторсировини, що дуже круто в наш час, така ще й заявочка на екологічність. Так, що в нас тут, як в нас перемикаються передачі? <laughs> Ага, поняла. Так, задня. А що в нас з камерою? Її, напевно, треба протерти. Момент істини. В мене знову ця звичка. Звичка, як у Тесли, перемикати передачі, мене тягне. Звук просто, ніби ти в тролейбусі їдеш. До речі, цікавий факт про цю машину, що звук для неї розроблявся індивідуально режисером чи саунд-продюсером, кимось із Marvel. Ну, коротше, прикольна штука. Звук дуже приємний у цієї машини. Вона трошки підрикує, ніби це ДВС. Якась така суміш ДВС з тролейбусом. Що сказати, приємно кермується, гостренька, реагує на кожен поворот керма. Дорога в нас тут відносно рівна, <laughs> навіть без ям, тому хід підвіски не вдасться відчути. Проте тут є пневма адаптивна, тому думаю, що тут якби не буде проблем з тим, що нас будуть турбувати якісь дорожні нерівності. Дайте розігнатися трошки, хлопці. У нас досить інформативна проекція, тобто вона підсвічує червоним, зеленим, показує швидкість. Досить зручно. О, клас!
Відчуття, ніби ти на плейді стартуєш, тебе вжимає в сидіння. Прикольно. І мені подобається цей звук. От Тесла, вона взагалі безшумна. <laughs> Ти ніби й летиш, ніби й стоїш на місці, а тут воно так дуже приємно гудить. Клас, приємна графіка. Подобається машина. <laughs> У мене було лишніх 100 штук, я б їздила без питань. Купила би і їздила б. А так тут приходиться вибирати. По режимах, в принципі, по всьому наповненню, ну, якби все як у всіх машинах. Де в нас аварійка? Ага, знайшли. Паркінг. Сюди на кнопку чи як? Все, машинка в нас запаркувалася. В принципі, все як і у всіх машинах. Не знаю, є всі помічники водію, адаптивний круїз-контроль, що там, помічник тримання в смузі, екстрене гальмування, що тут все, ну, тобто повний фарш. Повний фарш по всьому. І різні режими управління машиною, динамічний спорт, комфорт, який завгодно. Тобто машина, вона повністю налаштована, ну, тобто її можна налаштувати під себе, під свої потреби, під свій комфорт. Що можу сказати? Класна тачка. Якщо є вільних 100 тисяч, які можна вкласти, не задумуючись куди, то треба брати, тому що емоції в наш час – це досить важливо. Це впливає і на якість, і на комфорт життя. І та людина, яка буде сідати за кермо цієї машини і буде кайфувати від неї кожен день, от як я, наприклад, було б в мене тільки 100 штук, <laughs> то треба брати, їздити і насолоджуватися цим коротким життям.
Як вам Audi, як вам Марина? Взагалі ми сюди поставили хамелеон, просто щоб ви бачили Elmob, щоб, ну, воно відкладалося у вас десь там на підсвідомості, що Elmob – це не просто електромобілі Tesla, але це й дорогі, статусні, преміальні електромобілі з Європи по ціні в два рази менше, ніж купити таку саму нову в автосалоні у Києві. Але тільки підійшла зараз людина, спитала у нас, типу, чим ця Tesla крута, і я йому кажу, ну це перформанс, вона типу 3 секунди до сотні їде. І тут я розумію, що ця машина теж їде 3 секунди до сотні. Ну, типу, тут у цієї там 3,4, ну по факту реальних 3,6. У цієї 3,1, по факту там буде 3,3 до сотні. Але є один момент. Останню машину нашому співробітнику Едіку ми таку купили в Америці за 3 тисячі доларів. Я розумію, що це таке, знаєте, трошки, можливо, бомжацьке, бідняцьке моє мислення, але я думаю, що так половина українців мислить. Да, дивіться, тачка за 3 тисячі куплена в Америці за аукціонним збором там 3700, 3800, в Україні з доставкою вона там 7,5, з ремонтом йому трійка перформанс 18-го року обходиться, бляха, ну щоб мені по пам'яті, ну 12.
Давай приблизно.
12-13 тисяч доларів. І Audi, у неї такий самий запас ходу, такий самий розгін, вона коштує 85 в наявності, ну хай під замовлення така сама коштувала би, ну, мабуть, там 75-79 тисяч.
Хочу з тобою посперечатися.
Але
Це Тесла, яка набридла всім, а це Audi. Це Audi, ви розумієте?
знову таки, на будь-який гаманець у нас є варіанти електромобілів для вас. Зараз найважливіша частина нашого відео. Презентую вам Інну, це наш партнер по доставці автомобілів з Європи. Така шикарна леді. Любить преміум, любить BMW, Audi.
Так.
Розкажи про те, чому це так вигідно і які у нас ціни в порівнянні з новими в автосалоні в Києві.
Так, по-перше, ми маємо в Європі такі аукціони закриті, які доступні тільки для автодилерів. Тобто зареєструватись, придбати на цьому аукціоні можна тільки по прямому контракту і тільки якщо ти є автодилером. І перш за все, звичайно, електромобілі вигідні саме тому, що в Європі є ПДВ, а в нас ПДВ відповідно немає. Тобто ми сплачуємо в повному обсязі ціну брутто, імпортуємо автомобіль в Україну, повертаємо ПДВ і відповідно от вам вже 20, там, 22%, якщо це Італія, 19%, якщо це Німеччина, це вже є вигідно. Це перший момент. Другий – це все, це не биті аукціони, це не треба плутати так з Америкою. Це аукціони лізингових компаній, financial сервісів, безпосередньо брендів. Наприклад, там VAG Financial Service виставляє свої автомобілі на аукціон після того, як їх повернули після лізингу, або навіть там є автомобілі з мінімальними пробігами з автосалонів, тест-драйвові, ну, тобто такий от формат.
Це пробіги машин там 5, 10, 15, 20 тисяч
Так, ну, звичайно, можна знайти 50 і 100 тисяч, тобто тут, але наш сегмент преміальних автомобілів, цікавих нових моделей, це, як правило, там до 20 тисяч. Із останніх кейсів у нас це було дві Audi RS GT 23-го року з пробігом одна 12 тисяч, друга 8 тисяч. Ці Audi були придбані на 50% нижче аналогічного автомобіля в цій же комплектації в автосалоні, так, в Києві.
в автосалоні в Києві.
Більш того, ці всі автомобілі йдуть з гарантією. Наприклад, до цього, перед цим Audi у нас було придбано Mercedes EQE 500 AMG, кожана шкіра напа, задня поворотна вісь, на 22-х колесах, там тільки диски такі, по-моєму, коштують щось там близько 4 тисяч євро, такі, які були на тому Мерседесі.
Угу.
Це такий Мерседес у офіціалів у наших вартував 120 тисяч євро. Ми його придбали за 58 тисяч євро. Пробіг був 15 тисяч кілометрів. По автомобілю питань не було взагалі, але я коли приїхала на сервіс для того, щоб для клієнта зробити звіт, вони знайшли якийсь там момент, одразу сказали, що гарантія для нас є, для нас все буде безкоштовно, одразу замовили ту запчастину, там щось було незначне, і протягом 2 тижнів все замінили. Тобто ці автомобілі з історією сервісною в повному обсязі, там не буде підводних каменів ніяких. Ці автомобілі обслуговуються на офіційному сервісі. Ці автомобілі повністю, наприклад, BMW, вони йдуть навіть з eSIM пожиттєвою, тобто з інтернетом, з усіма цими моментами, не треба нікуди лізти мозги.
Угу.
Вони всі мають українську мову, ну, тобто це офіційний автомобіль, такий самий, якби ви купили.
А скільки вже AX було придбано та привезено?
Більше 20, я думаю. Це і під замовлення під клієнтів, і на перепродаж ми придбавали. Багато AX було куплено після сервісу оренди. Теж пробіги було 12-15 тисяч, поясню, чому їх продають.
Тому що в Європі, як правило, там в Німеччині, ну і в інших країнах, Голландії в тій же, в них є квоти на кількість електромобілів в парку в орендних компаній, так, квоти на кількість електромобілів, тобто там якийсь певний відсоток має бути саме електромобілів в парку, це перший момент.
Угу.
Другий, їм дають пільги, вони їх повертають, і саме через це вони виставляють на продаж автомобілі там з пробігом 8, 10, 15 тисяч і купляють нові для того, щоб використовувати оці от пільги. І відповідно такі автомобілі ми можемо одразу купити на аукціоні. Наприклад, в мене був кейс з AX з пробігом 6 тисяч кілометрів, це був також AX після сервісу оренди в ідеальному стані.
Нова машина.
Знову ж таки, так, сервіс оренди часто це набагато краще, ніж автомобіль після персонального, ну, тобто після людей, так, тому що сервіс оренди після кожного використання повністю робить ТО автомобіля, тобто в них це, ну, як за регламентом, так, хімчистку, тобто вони в ідеальному стані завжди після сервісу оренди, там не буде подряпин від собаки, шерсті або ще якоїсь історії.
Да. По цінах. По цінах AX
По цінах AX 40 з батареєю 76 кВт зараз можна привезти до 45 тисяч євро, це буде нормальний пробіг, класна машина. Останній у нас кейс був з 50-кою, це 50-ка це вже на 108 батареї, теж кожа напа, сваровські кристали, лазерні фари, 22 колеса, поворотня задня вісь, фаркоп. Тобто 54 тисячі євро це була фінальна ставка.
така вже крута.
Так, послуги наші вартують з урахуванням всього під ключ 3 тисячі євро і там 2,5 тисячі євро це доставка в Україну. Ну, от, відповідно, там 54 плюс 5,5.
Ну, 60 тисяч, грубо говоря.
Так, грубо кажучи, 60 тисяч євро ви отримуєте автомобіль, який коштує новий в салоні 120 теж.
А нова? 120. Рівно в два рази.
120, вони навіть 140 були ці 50-ки колись, зараз я, чесно кажучи, не моніторила, але в такій комплектації, коли починаєш збирати, це ж знову ж таки не такий варіант, так як от у нас зараз там з китайцями або з Теслами. Тобто є тройка, є вайка, там, да?
Угу.
Це ж все модифікатор. Ти коли починаєш збирати, так,
Да. В цих дорогих машинах кожна опція 500, 1000, 2000, 5000 євро.
переходиш на BMW і починаєш додавати там Сваровський, музика Bang Olufsen, або там Bang Olufsen це в Ауді в мене, ну, тобто так зрозуміло, там відповідно там кожна опція коштує грошей.
Угу. Да, тисячі, тисячі євро.
Вот. Один з останніх крутих кейсів наших — це придбання BMW i7. Я навіть сама не очікувала, що там буде стільки функціоналу, стільки всього внутрі.
Така жирна комплектація, так?
Така жирна комплектація, так, тому що таку комплектацію, якщо зараз брати на Баварії, це десь 140 тисяч євро. Тобто це фари Сваровські, лазерні фари Сваровські, там прям криштали Сваровські. Звичайно, Сваровські всередині. Салон повністю алькантара і бавовна. От ця от їх преміальна, як кашемір, типу Лоро Піана, чи як він там називається. Музика Crystal Sound Bowers Wilkins, це наймодніша на сьогоднішній день музика в BMW, яка може бути. Там де динаміки в тебе повністю в спині, і тобто по всім сидінням.
Угу.
Кінотеатр, атаманка, Sky Lounge, панорама, зоряне небо. Тобто це реально, якщо так, ну майже Rolls-Royce, це ж реально на базі Rolls-Royce якби зроблено цей автомобіль.
Майже Rolls-Royce. Да.
Там і вона ідеально відпрацьовує, ідеально їде, там пневма, дерево, ну тобто автомобіль
Супер такий high-end luxury.
так, в суперкомплектації, це 60-ка, ми змогли його придбати на аукціоні в Італії за 70 тисяч євро.
Вау.
І, так, Цей автомобіль став під ключ в Україні так, для клієнта 76 тисяч євро.
Тобто
Це реально крутий кейс.
півціни нової, да?
Так, це реально крутий кейс. Більше того, по-перше, клієнт ще й заробить, якщо він зараз її виставить на продаж, тому що в такій комплектації автомобілів взагалі на ринку, по-моєму, там один чи два, і вони всі там більше 100, 110 тисяч доларів.
За 100. Угу.
Так. Тобто в такому преміальному luxury сегменті європейські аукціони дуже гарно відпрацьовують, і на сьогоднішній день це, напевно, що єдина можливість придбати офіційний, гарантійний преміальний автомобіль от з такою великою вигодою. Є також аукціон, який називається Автобід DE, наприклад, це аукціон, де там навіть є закриті торги, де тільки офіційні дилери BMW можуть приймати участь.
Угу.
Навіть ми не можемо там приймати участь, але в нас є партнери, через яких ми маємо доступ на ці аукціони.
Угу. Придбати.
Декілька кейсів також цікавих.
Історію.
Ну, це, власне, там історія останніх придбаних автомобілів.
Угу.
Ну, от, до речі, якщо брати не luxury сегмент, а Hyundai Ioniq, от у нас п'ятий був, 77,4 кВт батарея, 22 тисячі пробіг, в ідеальному стані автомобіль, 30 400 євро, це з ПДВ.
Угу.
Тобто цей автомобіль було придбано за 25, грубо кажучи, тисяч євро.
Угу.
Теж цікава машина. А, до речі, з BMW iX50 в нас навіть йшов комплект зимової гуми з дисками.
Прикольно. З дисками, так?
Так. Більше того, наприклад, якщо ми зараз подивимося на ці аукціони, наскільки вони якісно відпрацьовують, вони навіть от таку от лінієчку, так, кожну царапку, подряпинку, всі моменти, які є на автомобілі, ви, в принципі, всі будете бачити, там не буде ніяких підводних каменів взагалі.
Угу. Давай ще декілька автомобілів покажи. Кожну царапку, да.
От навіть.
Угу.
Ну, це цікава 50-ка, не пробіг так під 40 тисяч, але це теж дуже преміальна комплектація, це от з цим gold-пакетом, тобто золоті ці вставки, кожа, шкіра напа, вентиляції, там підтримка, все інше.
Угу.
От цей салон – це опційно дорогий салон. Ну, тобто в дереві, в Сваровській, в напі, от ці.
Угу.
От, до речі, тут вам комплект зимової гуми. Глибокий скіна.
Розрядився. Отже, підведемо підсумки.
Так, до речі, був крутий кейс Тесли з європейської, пам'ятаєш, я тобі розповідала.
Угу.
У нас була європейська Тесла, придбана на аукціоні Копарт, вона була з пошкодженнями, з незначними, і, відповідно, зберіглася гарантія. Ми вже там, не знаю, там четвертий власник цієї Тесли, вже десь в Україні, там все інше, але вона європейська, все працює, працюють карти, працює повністю підтримка, додаток, так.
Додаток.
І, ну, відповідно, я написала підтримку, у нас вона перестала підключатись до Wi-Fi. Я написала підтримку, вони спробували підключитись онлайн, не змогли нічого виправити, сказали, що треба їхати на найближчий сервіс. Мені було зручно поїхати в Лінц, в Австрію. І, відповідно, на час, на який нас там записали через додаток, в них регламентні роботи, там 30 хвилин на кожен автомобіль. Вони одразу забрали машину, через 30 хвилин виїхали, сказали, що треба залишити її, замінити комп'ютер.
Ми дали на це згоду. Через 3 дні вже прийшов інвойс, але до оплати було по нулям. Через те, що машина на гарантії 2,5 тисячі євро був інвойс, вони повністю замінили комп'ютер, все почало працювати, дали безкоштовно повний автопілот на місяць, який працює в Європі повністю ідеально.
Угу.
І, відповідно, машина поїхала назад в Україну. Тобто навіть на страхові аукціони на машини з пошкодженнями, от, наприклад, Tesla зберігає гарантію 10 років або 160 тисяч кілометрів.
Угу. Да, супер.
Це дуже крутий кейс був.
Тобто можна придбати не тільки там BMW, Mercedes, можна і Теслу. Також ми можемо привезти вам нові Тесли. От недавно Вайко Juniper везли. І у нас вже було теж декілька з Інною кейсів, коли ми купували перформанс вайчки в 23-му році. Ти пам'ятаєш чи ні, дві білі перформанс вайчки ми купували.
Да, до речі, теж так, вони... Да, вони класні були, так.
Класні машини по ціні виходили там на пару тисяч дорожче, ніж відновлена бита машина з Америки з, ну, таким самим типу пробігом.
Так, ну в неї, та, ну, в неї мозги ж працюють, тобто там ніхто ніде нічого не лазив, там все працює, працюють.
Да. І це машини вже з європейським портом, да, на європейській гарантії.
Ну і плюс європейський порт.
Якщо раптом щось стається, то поїхали в Європі і все відремонтували.
А по Європі кататись на Теслі — це взагалі задоволення, тому що суперчарджі, вона всі бачить, вона сама тебе везе на той суперчардж, який їй потрібен по навігації, тобто по дорозі, сама все, ну, вона дуже смарт, звичайно, машина, <laughs> коли ти виїжджаєш на ній в Європу, там, де все працює, там, де класна інфраструктура і все інше.
Да, працює. Тому, якщо ви хочете вигідно купити електромобіль цілий без ДТП з Європи, звертайтеся. Є також і більш доступні варіанти, тобто можна взяти навіть там Теслу трічку за 20 тисяч доларів, якщо це буде 19 рік, там Dual Motor. І, ну, тобто любі автомобілі можемо привезти для вас з Європи. Тому, Інна, дякуємо і запрошуємо вас до співпраці.
Welcome.
Отже, нагадаю, що таку саму Audi або будь-який інший преміальний електромобіль з Європи можемо вам привезти в половину ціни від нової машини в автосалоні в Києві. І залишайте лайки, коментарі, вподобайки.
Напишіть, як вам Audi, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей у нових відео. Па!
Bye-bye!